Рада директорів Міжнародного валютного фонду у понеділок, одинадцятого грудня, схвалила другий перегляд програми, після якого очікується виділення Україні чергового траншу. дев'ятсот мільйонів доларів надійдуть на рахунки Національного банку, а потім будуть направлені до держказначейства на покриття дефіциту бюджету. Із початку повномасштабної війни загальна сума кредитних коштів від ем ве еф після цього становитиме п'ять і дев'ять мільярда доларів. Перша сума у один і чотири мільярда доларів надійшла у березні минулого року за програмою екстреного фінансування. Потім було прийнято моніторингову програму без виділення коштів. І в березні двадцять третього року стартувала кредитна програма на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів, яка розрахована на чотири роки. дві тисячі двадцять третього року за нею Україна отримає чотири і п'ять мільярдів доларів. Перший транш складав два і сім мільярди, два інших, у тому числі схвалений одинадцятого грудня по дев'ятсот мільйонів доларів. Цього тижня очікується і останній транш за програмою макрофінансової допомоги від Європейського Союзу у розмірі півтора мільярда євро. Україна минулого тижня виконала останні умови для отримання цих грошей. Рада ухвалила три необхідні закони про незалежність САП, про криміналізацію контрабанди та про вдосконалення процесу відбору суддів. Таким чином, проблем із фінансуванням бюджету поточного року виникнути не повинно, так вважає голова бюджетного комітету Ради Роксолана Підласа. За її словами, цього буде достатньо, щоб закрити всі соціальні та гуманітарні зобов'язання до кінця цього дві тисячі двадцять третього року. Наступного року від фонду Україна планує отримати п'ять і чотири мільярда доларів чотирма траншами. Оновлений меморандум із ем ве еф поповнився дванадцятьма новими структурними маяками. Ці умови переважно стосуються антикорупційних заходів та контролю за раціональним використанням фінансів. Серед іншого, потрібно буде оцінити ефективність податкових пільг, визначити фінансові ризики компаній, які найбільше постраждали від військових дій. Підготувати також потрібно буде стратегію реалізації інвестпроєктів та запровадити середньострокове планування. Провести аудит підприємств теплокомуненерго на предмет їхньої заборгованості НАК «Нафтогазу України». Якщо цього року від ем ве еф та Є С гроші точно будуть, то від Сполучених Штатів Америки три і три мільярда доларів Україна вже не встигне отримати у грудні. Конгрес та Білий дім ще не знайшли компромісного варіанта для голосування за посилення антиміграційної політики. А саме з цим питанням пов'язані перспективи фінансування України не лише цього року, а й наступного.